Усе почалося о п'ятій ранку двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли війська Північної Кореї без оголошення війни перейшли тридцять восьмій паралелі. Це не просто атака, це, це була одна з перших битв холодної війни, де стикнулися два світи – демократичний і комуністичний. Що цікаво, багато людей в С Р С Р щиро вірили, що це Південна Корея напала першою. Це не дивно, бо радянська пропагандистська машина працювала на повну, малювала мирну північ і агресивний захід, а правда була зовсім іншою. Після капітуляції Японії в Другій світовій війні Корею поділили на дві зони – радянську на півночі і американську на півдні. Кожна зі сторін поставила там свого ставленика. У Північній Кореї це був Кім Ір Сен, у Південній – Лі Син Ман, переконаний антикомуніст, що довго жив у США. Обидва мріяли про об'єднання, але бачили це об'єднання дуже по-різному. У той час, як США намагались вивести свої війська і поступово залишали Південь на самозахист, Кім Ір Сен готував масштабне вторгнення із радянською технікою, з танками Т тридцять чотири, з літаками Міг п'ятнадцять, з китайською підтримкою та власною армією, чисельністю понад сто тисяч. Вже через три дні після початку війни північнокорейці захопили Сеул. Протягом кількох тижнів вони контролювали території Південної Кореї. Здавалося, усе, перемога близька. Але тут до гри втрутилась Організація Об'єднаних Націй. США не змогли стояти осторонь. Президент Гаррі Трумен наважився на військову інтервенцію. Генерал Дуглас Макартур провів блискавичну операцію з висадки в Інчхоні. Це стало переломним моментом. Сили ООН звільнили Сеул, витіснили північнокорейців назад за тридцять восьму паралель, а далі навіть пішли в наступ. Війна мала б завершитися. Але ні, бо в жовтні в конфлікт вступив Китай. Понад сто тисяч добровольців, фактично регулярна армія, перейшли кордон і почали витісняти американців. У листопаді біля водосховища Чосін війська ООН потрапили в пастку. Температура мінус двадцять п'ять градусів Цельсія, нестача спорядження, криваві бої. Макартур навіть вимагав дозволу застосувати ядерну зброю, але Трумен відмовив. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року війна стала позиційною. Лінія фронту стабілізувалась майже на тій же тридцять восьмій паралелі, з якої все й почалося. Сторони сиділи в окопах, гинули тисячами, але не просувалися ні вперед, ні назад. Переговори про перемир'я тривали понад два роки. Їх було аж сто п'ятдесят вісім. Радянський Союз через свого представника Сталіна наполягав не поспішати з миром. Йому вигідна була тривала війна. Але після смерті Сталіна в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року тон Москви різко змінився. Уже в липні того ж року було підписане перемир'я, але не мир. Офіційно війна досі не завершилась. Між північчю і півднем демілітаризована зона, а поруч мільйони міни, снайпери, дрони, пропагандистські гучномовці. Кожен день там на межі вибуху. Втрати вони вражають, близько трьох мільйонів цивільних загинуло.
Південна Корея втратила понад сто тисяч військових, Північна – понад триста тисяч, США – майже тридцять вісім тисяч, Китай – більше чотирьохсот тисяч. Радянський Союз визнав втрати лише у триста п'ятнадцять осіб, але очевидно, що це занижені цифри. Війна перетворила півострів на руїну, але саме після цієї війни Південна Корея взяла курс на демократію, економічний розвиток, і сьогодні це одна з найпотужніших країн Азії, а Північ перетворилась на одну з найзакритіших диктатур у світі з ядерною зброєю. Корейська війна показала, що світ після Другої світової війни не став безпечнішим. Вона стала першим збройним конфліктом холодної війни, у якому не були задіяні ядерні боєприпаси, але весь світ затамував подих. У дві тисячі двадцять другому році знову почали говорити про корейський сценарій для України. Мовляв, війна заморозиться, з'явиться нова демілітаризована зона і буде умовна Північна Україна і Південна. Але між цими двома історіями прірва. Україна – це держава зі своєю армією, урядом, нацією, яка чинить спротив. Корея у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році була колонією без національної єдності. Корейська війна – це не лише сторінка історії, це урок. Урок про те, як війна, якої ніхто не хотів, може розпочатися за лічені години, як міжнародна пасивність може сприяти агресору, і як важливо мати союзників, які готові не лише говорити, а й діяти. Сьогодні, коли світ знову бачить війну в Європі, ці паралелі стають не менш важливими, ніж сімдесят п'ять років тому. Історія не повторюється дослівно, але вона римується. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року демілітаризована зона знову стала майданчиком для ескалації. Вже у січні Пхеньян провів запуск середньомагістральної балістичної ракети в Японське море та кілька стратегічних крилатих ракет у Південно-Китайське море. Це стало сигналом. Північ активно будує ядерно-ракетний щит, що лякає союзників Півдня. У березні переможна хвиля не змінилася. Північ здійснила запуск кількох балістичних ракет прямо після масових військових навчань США та Південної Кореї Freedom Shield. Пхеньян чітко заявив, ці маневри становлять ядерну загрозу. Вони ж продемонстрували готовність США вдарити по Японському морю стратегічними важкими бомбардувальниками Б один Б. У квітні-травні межа стала ще більш нервовою. Північ повторно встановила бар'єри, міні та снайперські укріплення по обидва боки ем зе ел – Military Demarcation Line. У відповідь Південь відкрив тунельну оборону, а в перших числах квітня південнокорейські війська зробили кілька попереджувальних пострілів по північним патрулям. Фон розмірковував, чи новий Чосін, чи просто тактика залякування. Несподіваний інцидент стався. У квітні виникла пожежа у зоні спостереження ді ем зе. Сирени сповістили про загрозу екологічної катастрофи. Вогонь загрожував і посилив увагу. Бойові вертольоти та пожежна авіація виїхали на межу, поки війська півночі стояли поруч, але мовчали. Та справжній прорив стався у червні, коли новообраний лівоцентрист Лі Дже Мен пообіцяв зупинити бумбоксну психологічну війну. З одинадцятого червня корейські урядові гучномовці стихли, та ж сама тиша накрила північ. Це стало першим ривком до потенційного розмінування інформаційного фронту. Однак у закулісі відбувається інше. Північ досі посилює власний військовий потенціал, вводить у стрій п'ять тисяч тонних есмінців, Продовжує будівництво авіанавідного оснащення та працює над реактором Йонгбіон, який теоретично може виробляти кілька ядерних боєголовок щороку. Паралельно з цим Китай нарощує присутність у Жовтому морі, фактично виходячи в підприємницькі й військові води в зоні, де до цього контролювали лише дві Кореї.